Господи, вислухай молитву кожної душі, яка прибігає до Тебе через заступництво пречистої Діви Марії, Твоєї і нашої Матері. Увійди у серце кожної людини, яка відмовляє цю дев'ятницю і наповни його Божественним вогнем Твоєї любові. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа Амінь. О мій Боже, зі щирого серця жалію, що образила тебе своїми гріхами. Я дуже тебе люблю і завжди хочу бути з тобою. Допоможи мені позбутися усього, що перешкоджає чути твій голос і єднатися з тобою. Боже, будь милостивий до мене грішної, бо всім серцем прагну виправитись і укріпити свою віру. Серце чисте утворив мені, Боже, і даруй мені Твого Святого Духа. Амінь. Слава тобі, Боже наш, слава тобі, Царю Небесний. Утішителю душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарби дібр і життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благий душі наші. Вірою в єдиного Бога Отця Вседержителя, Творця неба і землі, і всього видимого і невидимого, і в єдиного Господа Ісуса Христа, Сина Божого. Єдинородного від Отця Родженого перед усіма віками, світло від світла, бога істинного від Бога істинного, родженого, несотвореного, єдиносушного, з Отцем, що через нього все сталося. Він задля нас людей і нашого Ради Спасіння зійшов із небес, і воплотився від Духа Святого і Марії Діви і став чоловіком, і був розп'ятий за нас за понтія Пилата і страждав, і був похований, і воскрес у третій день згідно з Писанням, і вознісся на небо, і сидить праворуч Отця, і вдруге прийде зі славою судити живих і мертвих, а його царство не буде кінця, і в Духа Святого Господа Животворящого, що від Отця і Сина ісходить. Що з Отцем і Сином рівнопоклоняємий і рівнославимий, що говорив через пророків в єдину святу Соборну і Апостольську Церкву і сповідує одне хрещення на відпущення гріхів, очікує Воскресіння мертвих і життя майбутнього віку. Амінь. Слава Отцю, що нас утворив нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Богородиця Діво, радуйся, благодатна Марія Господь з тобою, благословена ти між жінками, і благословений на Твого, бо Ти породила Христа Спаса і збавителя душ наших. Слава Синові, що нас відкупив, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Богородиця Діво, радуйся, благодатна Марія Господь з тобою. Благословенна Ти жінками і благословенний підлона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава Духові Святому, що нас просвітив, і в святій вірі утвердив, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Богородиця Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти жінками. І благословенний плідлона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. О наш любий Ісусе, прости нам наші гріхи, захорони нас від пекельного вогню, запровадь до неба усі душі, а особливо ті. Що найбільше потребують Твого милосердя? Перше славне таїнство Воскресіння Ісуса Христа. Тоді ангел заговорив до жінок, кажучи: Не бійтесь, знаю, бо, що ви шукаєте Ісуса Розіп'ятого. Нема Його тут, бо Він Воскрес, як сказав був. Ходіть, гляньте на місце, де Він лежав. Маріє Проси свого Сина, щоб зміцнив наші кроки на Його стежках, щоб ми ніколи не зійшли з Його доріг, а залишалися вірними йому у житті, смерті та Воскресінні. Отче наш, що є син на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, хай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний, дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородиця Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти жінками, і благословенний плідлона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Богородиця діво радуйся, благодатна Марія Господь з тобою, благословенна між жінками, і благословений плідлона твого, бо ти породила Христа Спаса і збавителя душ наших, богородице діво радуйся, благодатна Марія Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плідлона Твого, бо ти породила Христа Спаса, і збавителя душ наших, богородице Діво радуйся, благодатна Марія Господь з тобою, благословена ти між жінками, і благословений плідлона твого, бо Ти породила Христа Спаса і збавителя душ наших, богородице Діво, радуйся, благодатна Марія Господь з тобою, благословена ти жінками і благословений плідлона Твого. Бо ти породила Христа Спаса і збавителя душ наших, Богородиця Діво, радуйся, благодатна Марія Господь з тобою, благословена тими жінками, і благословенний плідлона Твого, бо ти породила Христа Спаса і збавителя душ наших, богородице Діво радуйся, благодатна Марія Господь з тобою. Благословенна тими жінками, і благословенний плідлона твого, бо ти породила Христа Спаса і збавителя душ наших, богородиця Діво, радуйся, благодатна Марія Господь з тобою, ти тими жінками, і благословенний підлона Твого, бо ти породила Христа Спаса і збавителя душ наших, богородиця Діво, радуйся. Благодатна Марія Господь з тобою, благословена ти жінками і благословенний плідлона твого, бо ти породила Христа Спаса і збавителя душ наших. Богородиця Діво, радуйся, благодатна Марія Господь з тобою, благословенна ти жінками і благословений плідлона Твого, бо ти породила Христа Спаса і збавителя душ наших. Слава Отцю І Сину, і Святому Духові, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. О наш любий Ісусе, прости нам наші гріхи, захорони нас від пекельного вогню, запровадь до неба усі душі, а особливо ті, що найбільше потребують Твого милосердя. Друге славне таїнство, Вознесіння Ісуса Христа. І як Ісус благословив їх, віддалився від них і став возноситися на небо. Вони ж, поклонившись йому, вернулися з великою радістю в Єрусалим і перебували весь час у храмі, славлячи та хвалячи Бога. Маріє, молись за нас, щоб твій син навчив нас чути Його голос через Боже слово, природу, обставини. А особливо через людей, які потребують нашої допомоги, щоб ми не забували слів Ісуса, усе, що ви зробили одному з братів моїх найменших, ви мені зробили. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, хай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородиця Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти жінками, і благословенний плідлона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плідлона Твого, бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших, богородице Діво, радуйся, благодатна Марія Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плітлона Твого, бо ти породила Христа Спаса, і збавителя душ наших, богородице Діво, радуйся, благодатна Марія Господь з тобою, благословенна тими жінками, і благословений плітлона твого, бо Ти породила Христа Спаса і збавителя душ наших, богородице Діво, радуйся, благодатна Марія Господь з тобою, благословена ти жінками, і благословений плітлона твого. Бо ти породила Христа Спаса і збавителя душ наших, Богородиця Діво, радуйся, благодатна Марія Господь з тобою, ти між жінками, і благословений плідлона Твого, бо ти породила Христа Спаса і збавителя душ наших, Богородиця Діво, радуйся, благодатна Марія Господь з тобою, благословенна ти і жінками, і благословений лона Твого, бо ти породила Христа Спаса і збавителя душ наших, Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія Господь з тобою, благословена тими жінками, і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса і збавителя душ наших, Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія Господь з тобою. Благословенна ти між жінками, і благословенний плідлона твого, бо ти породила Христа Спаса і збавителя душ наших, Богородиця Діво, радуйся, благодатна Марія Господь з тобою, Ти тими жінками, і благословенний плідлона Твого, бо ти породила Христа Спаса і збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові. Нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. О наш любий Ісусе, прости нам наші гріхи, захорони нас від пекельного вогню, запровадь до неба усі душі, а особливо ті, що найбільше потребують Твого милосердя. Третє славне Таїнство, Зіслання Святого Духа. Аж ось залунав із неба шум, неначе подув буйного вітру, і сповнив весь дім, де вони сиділи, і з'явились їм поділені мового язики, і сіли на кожному з них. Усі вони сповнили Святим Духом і почали говорити іншими мовами, як Дух давав їм говорити. Маріє, випроси у свого Сина, щоб у наших серцях. Завжди перебував Святий Дух, щоб ми могли виконати Його заповідь, ви будете моїми свідками аж до краю землі. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, хай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі, хліб наш насушний дай нам сьогодні. І прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, ти тими жінками, і благословенний плідлона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших, Богородиця Діво, радуйся. Благодатна Марія Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плідлона твого, бо ти породила Христа Спаса і збавителя душ наших, Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плідлона Твого, бо ти породила Христа Спаса і збавителя душ наших. Богородице діво радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословена тими жінками, і благословений плідлона твого, бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших, богородице діво радуйся, благодатна Марія Господь з тобою, благословена ти між жінками, і благословений плідлона Твого, бо ти породила Христа Спаса, і Збавителя душ наших, богородиця Діво радуйся, благодатна Марія Господь з тобою, благословенна тими жінками, і благословений плітлона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і збавителя душ наших, богородиця Діво, радуйся, благодатна Марія Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений підлона Твого. Бо ти породила Христа Спаса і збавителя душ наших, богородиця Діво, радуйся, благодатна Марія Господь з тобою, благословена ти між жінками, і благословений підлона твого, бо ти породила Христа Спаса і збавителя душ наших, богородиця Діво, радуйся, благодатна Марія Господь з тобою, благословена ти між жінками. І благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса і збавителя душ наших. Богородиця Діво, радуйся, благодатна Марія Господь з тобою, благословенна Ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса і збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові. Нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. О, наш любий Ісусе, прости нам наші гріхи, Захорони нас від пекельного вогню, Запровадь до неба усі душі, а особливо ті, що найбільше потребують Твого милосердя. Молитва шостого дня дев'ятниці. Царице милосердя. віддаю тобі цей вузол мого життя. І прошу тебе, даруй моєму серцю терпеливість, поки ти розв'язуєш цей вузол. Навчи мене тривати у живому слові Ісуса, в Євхаристії, Тайні сповіді. Залишайся зі мною, приготуй моє серце для святкування разом з ангелами, коли ти отримаєш для мене цю благодать. Марія, що розв'язуєш вузли, молись за нас. Четверте славне таїнство – Успіння Пресвятої Богородиці. На безсмертне Твоє Успіння, Богородице Мати життя, апостоли розсіяні по всьому світу, з'явились разом і стали коло Пресвятого Твого Тіла і почесно поховавши його голосом Гавриїла, співаючи виголошували. Радуйся, благодатна, діво мати пречиста, Господь з тобою. Маріє, Всемогутній учинив для Тебе велике, бо ти була вірною і повністю відданою Йому. Випроси для нас, Маріє, ласку вірності і відданості Богові. Отче наш, що є сина на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, хай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі, Хліб наш насушний дай нам сьогодні. І прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, ти між жінками, і благословенний плідлона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших, богородиця Діво, радуйся. Благодатна Марія Господь з тобою, благословенна ти жінками і благословений плідлона твого, бо ти породила Христа Спаса і збавителя душ наших, Богородиця Діво, радуйся, благодатна Марія Господь з тобою, благословена ти між жінками, і благословений плідлона Твого, бо ти породила Христа Спаса і збавителя душ наших. Богородице Діво радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословена між жінками, і благословений плідлона твого, бо ти породила Христа Спаса і збавителя душ наших, богородице Діво радуйся, благодатна Марія Господь з тобою, благословена ти між жінками, і благословений плідлона Твого, бо ти породила Христа Спаса, і збавителя душ наших, богородиця Діво, радуйся, благодатна Марія Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плідлона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і збавителя душ наших, богородиця Діво, радуйся, благодатна Марія Господь з тобою, благословенна ти між жінками. І благословений підлона Твого, бо ти породила Христа Спаса і збавителя душ наших, Богородице Діво радуйся, благодатна Марія Господь з тобою, благословенна Ти між жінками, і благословений підлона Твого, бо ти породила Христа Спаса і збавителя душ наших, Богородице Діво радуйся, благодатна Марія Господь з тобою. Благословенна ти жінками і благословенний плідлона твого, бо ти породила Христа Спаса і збавителя душ наших, богородиця Діво, радуйся, благодатна Марія Господь з тобою, ти між жінками, і благословенний плідлона Твого, бо ти породила Христа Спаса і збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові. Нині і повсякчас і на віки віків. Амінь. О наш любий Ісусе, прости нам наші гріхи, Захорони нас від пекельного вогню, Запровадь до неба усі душі, а особливо ті, що найбільше потребують Твого милосердя. П'яте славне таїнство прослава Марії в небі. Заспіваймо Давидову пісню в вірній дівстній невісті. Матері всіх царя Христа, праворуч тебе, владико, стоїть цариця, зодягнена в золоту тканину і оздоблена божественною красою. Маріє, наша Мати і царице, цариця Святої Вервиці, Цариця України, цариця світу, веди нас прямою стежкою до свого Сина, Ісуса Христа, Господа нашого. Амінь. Отче наш, що є сина небеса, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, хай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плідлона Твого, бо ти породила Христа Спаса і збавителя душ наших, Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія Господь з тобою, благословена ти між жінками, і благословений плідлона Твого, бо ти породила Христа Спаса і збавителя душ наших. <males> <males> Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний благословений на твого, бо Ти породила Христа Спаса і збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний благословений на твого. Бо ти породила Христа Спаса і збавителя душ наших, богородиця Діво, радуйся, благодатна Марія Господь з тобою, благословена між жінками, і благословений плітлона Твого, бо ти породила Христа Спаса і збавителя душ наших, Богородиця Діво, радуйся, благодатна Марія Господь з тобою, благословена ти між жінками і благословений лона Твого, бо ти породила Христа Спаса і збавителя душ наших, богородиця Діво, радуйся, благодатна Марія Господь з тобою, благословенна між жінками, і благословений лона Твого, бо ти породила Христа Спаса і збавителя душ наших. Богородице Діво радуйся, благодатна Марія Господь з тобою. Благословенна ти жінками, і благословений лона твого, бо ти породила Христа Спаса і збавителя душ наших, богородиця Діво, радуйся, благодатна Марія Господь з тобою, благословенна ти жінками, і благословений лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і збавителя душ наших. Богородиця Діво, радуйся, благодатна Марія Господь з тобою, благословена між жінками, і благословений плідлона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. О наш любий Ісусе, прости нам наші гріхи, захорони нас від пекельного вогню. Запровай до неба усі душі, а особливо ті, що найбільше потребують твого милосердя. Діво Маріє, мати правдивої любові. Мати, яка ніколи не покинула дитину, що благала про допомогу, мати, чиї руки безупинно працюють для своїх дітей, тому що ними керує божественна любов і нескінченне милосердя. Що виходять з твого серця, подивись на мене твоїм повним милосердя поглядом, дивись, скільки в моєму житті вузлів, ти знаєш мій розпач і біль, ти знаєш, як мене паралізують ці вузли, Маріє, мати, уповноважена Богом, розв'язувати вузли в житті своїх дітей. Я вкладаю в Твої руки стрічку мого життя, в Твоїх руках. Є ще один нерозв'язаний вузол, Всемогутня матір, благодаттю і твоєю силою заступництва перед Твоїм Сином Ісусом, Моїм Спасителем, прийми сьогодні цей вузол. Для слави Господа я прошу тебе розв'язати Його і розв'язати Його назавжди. Я надіюся на тебе, ти єдина утішителька, яку Бог дав мені, ти сила моєї слабкості, багатство моєї бідності, визволення від усього, що перешкоджає мені бути з Господом Христом. Прийми мою молитву, збережи мене, веди мене, захисти мене, будь моїм сховищем, Марія, що розв'язуєш вузли, молись за мене. Мати Ісуса, і наша Мати, Пресвята Марія, Мати Божа, Ти знаєш, що в нашому житті є багато малих і великих вузлів, ми відчуваємо себе пригнобленими, пригніченими і безсильними в розв'язанні своїх проблем. Ми довіряємо Тобі, Мати миру і милосердя, ми звертаємося до Бога Отця через Ісуса Христа, Святому Дусі. Разом з усіма ангелами і святими, Марія, коронована дванадцятьма зірками, ти, що роздавила голову Змієві, і не допускаєш, щоб ми впали в спокусу, звільни нас від будь-якого рабства, плутанини і невпевненості, дай нам твою благодать і твоє світло, щоб ми могли бачити в темноті, що навколо нас і могли йти дорогою життя. Щедра матір, благаючи, тобі приносимо наше прохання про допомогу. Маріє, що розв'язуєш вузли, молись за нас до Твого Сина, Ісуса Христа, Господа нашого. Амінь.